Всім доброго дня! В продажі Renault Koleos. Машина свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль пригнаний з Німеччини, два нуль дизель на максимальній комплектації, омивачі фар, передні парктроніки, ксенон, легкосплавні оригінальні диски, диски в гарному стані, зимова гума, двадцять другий рік, також задній парктронік, двигун дизельний сто сімдесят кінських сил, безключовий доступ, вся сервісна історія, всі тюфи, чеки, німецький бриф присутній. З автомобілем іде два ключа, кожаний салон, панорамна криша, сіточки на вікнах, задні склопідйомники, присутня шторка, підсвітка працює, заднє скло оригінальне, сидіння в класному стані, присутній підлокітник, оригінальні килимки. По комплектації передні та задні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступка, навігація йде, електроручник, також присутні підігріви сидінь. Заводиться автомобіль з півоберту, оберти не плавають, двигун працює чітко, клімат працює, куліса перемикає ідеально, також є навігація, датчик дощу, ручник працює, підлокітник, двісті дві тисячі рідного оригінального пробігу. Диски в гарному стані. Стан резини. Він-код автомобіля. Двигун працює чітко. Сервісні відмітки. Капот не крутився. Стоїть новий акумулятор. Фари оригінальні. Не закрився. Хто зацікавився автомобілем, телефонуйте. Машина знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня та мирного неба.